Накипіло з Філіпом Диканем.
Накипіло з Філіпом Диканем, тобто зі мною, воно ж накипіло ввечері в прямому етері радіо «Накипіло». Я, ведучий цієї програми Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» тільки що, всіх, хто слухає нас з самого початку. І зараз ми говоритимемо про величезний міжнародний книжковий ярмарок щорічний, який вже багато-багато десятиріч проходить, на якому беруть участь українські видавці також, і навіть незважаючи на війну взяли участь, і більше того, влаштували ще й таку антиросійську акцію. От про участь, про те, з чим поїхали, як себе показали, з чим поїхали з ярмарки і що за акцію влаштували, говоритимемо з одним з ініціаторів цієї акції проти російських видавців, які опинилися на цьому ярмарку, генеральним директором видавництва «Ранок» Віктором Кругловим. Пане Вікторе, радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло».
Добрий день.
Ну, давайте почнемо взагалі з ярмарка. А наскільки це взагалі завжди величезний ярмарок? А скільки зараз він зібрав країн і як багато видавців з України було?
Щоб нашим слухачам уявити масштаб події, тут це найбільший ярмарок книжковий у світі. Майже 100 країн приймає участь в цьому ярмарку. Уявіть собі купу холів, загальна площа 80 тисяч квадратних метрів, тобто за день просто це нереально обійти. Тисячі видавців з усього світу. І з України був представлений великий на 200 квадратних метрів український національний стенд, і який був організований завдяки і МЗС, і Українського інституту книги, і Гьоте-інституту, і були представлені своїми книжками 25 видавців. І ви сказали, що навіть під час війни Україна приймає участь у ярмарку. Це дуже важливо, щоб саме під час війни приймати участь, щоб показувати і суб'єктність, і спроможність України. Тому що деякі видавці навіть дивуються, а що в Україні книжки видаються. А я їм пояснюю, що зараз відбувається такий ренесанс української книжки, дуже багато видається, як тільки Росія пішла, можливо, всі, я думаю, що всі знають, що до широкомасштабного вторгнення мінімум 60-70% книжкового ринку належало видавцям з Росії. Тобто 70% книжок були імпортовані з Росії або друкувалися тут за готовими оригінал-макетами. Тому дуже важливо, щоб Україна приймала участь в ярмарку і презентувала себе як державу, яка несе культуру і показувала свою ідентичність. Тому що буквально ще кілька років тому України не було в головах європейців. Тобто Україна — це була частина Радянського Союзу, якийсь там шматок від Росії, і досі багато так думають. І дуже просувати ідею.
Угу. Ну от я, власне, про це, про те, що дійсно вдвічі, втричі, не знаю, набагато разів важливіше брати участь саме от в ці важкі для нас часи, щоб, ну, не буду повторювати все те, що ви сказали, бо абсолютно маєте рацію, я із всім згоден, але я думаю, що для того, щоб звернули на увагу тільки ось такого моменту, знаєте, коли знають так, що в Україні йде війна, але, ну, будемо чесні, трішечки, може, навіть і підзабувають, тим більше на таких великих подіях, треба щось придумувати оригінальне і показувати себе, ну, може, якимось незвичним способом, так? Чи не зовсім це так?
Все правильно. До речі, і було багато подій на українському національному стенді. До речі, минулий очільник МЗС Дмитро Кулеба, була презентація його робіт і спілкування з німецькою аудиторією. І були показані книжки, в тому числі і книжки видавництва «Ранок», які були спалені у Харкові літнього бомбардування.
Угу.
Багато книжок про війну було презентовано, ну і інших художніх книжок, тому що це, перш за все, ярмарок, з одного боку, просування української ідеології, а з іншого боку, це комерційний ярмарок купівлі і продажу ліцензійних прав. І, до речі, участь у таких культурних ініціативах дуже важлива. Це, мабуть, найдешевший спосіб просувати свою країну. Чому багато країн приймають і готують, приймають участь в олімпіадах, готують своїх спортсменів? Це можливість показати свою спроможність. Це, до речі, дуже добре розуміє Росія, і вона весь час інвестувала мільярди, мільярди доларів в такі книжкові події, в культурні заходи, в мистецькі вистави. І це досі в головах європейців про те, що нібито Росія велика культурна країна, і ну, це точно треба ламати, показувати. Не може бути культурною країною, яка вбиває письменників, журналістів, дітей. І саме
Та взагалі людей, власне, так, людей, дітей, жінок і так далі. Бомбардує мирні міста, як от Харків, в тому числі наш з вами рідний Харків, і не тільки. Я так розумію, що майже всі, мабуть, книговидавці з Харкова також були присутні на ярмарку, так?
Так, найбільші видавці і «Фоліо», і «Ранок», і «Віват», і інші, і КСД були присутні на ярмарку.
Угу. Угу. Ну от і щодо російської присутності, треба сказати, треба навіть віддати їм належне, вони робили це вправно, бо книговидавництво у них на широку ногу, що називається, поставлено, вони і красиво вміють книжки випускати, і красиво презентувати, і власне, ну, по-перше, наскільки я розумію, їх було доволі багато, незважаючи на війну, власне, да? І на те, що уряди країн все ж таки на нашому боці, їх було надто багато, і тому ви вирішили влаштувати от таку от акцію, щоб люди побачили, щоб люди зрозуміли, власне, чому вони не повинні тут бути. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше.
Ви знаєте, таке враження, що тут така повзуча експансія. Якщо у 22-му році після початку широкомасштабного вторгнення взагалі не було на цьому ярмарку жодного російського видавця не було.
Угу.
У минулому році вже був один чи два видавця таких, ну, невеличкі, якісь нікому невідомі російські видавництва, то в цьому році вже було 5 стендів, і головний стенд був видавництва «Ексмо». Я для слухачів хочу пояснити, що це найбільше видавництво Росії, це такий монополіст, який займає, ну, мабуть, половину ринку.
Угу.
До речі, вони тільки цього року завезли 2,5 мільйони книжок на тимчасово окуповані Херсонську і Запорізьку області. Вони про це прописали.
Ще й так, значить.
Це видавництво «Ексмо», яке дуже багато ще з 2014 року друкувало книжок про з такими назвами «Україна в вогні», про укронацистів, ще якусь
Ну, антиукраїнські абсолютно.
єресь друкували. Тобто це таке центральне пропагандистське видавництво Росії.
Угу.
І коли Український інститут книги офіційно запитав адміністрацію ярмарку, чому представлені тут російські видавництва, вони відповіли: ну, ви знаєте, ми не толеруємо війну, ми ніколи національний стенд Росії не буде, але видавництво «Ексмо» не порушує закони Німеччини, от у них немає тут пропагандистських книжок, якщо будуть, то ми їм заборонимо.
Угу. Тобто це якраз із серії «Культура поза політикою або війною».
Зрозуміло?
Тут можна сказати книговидання або книжки поза війною для німців, для організаторів виставки.
Я думаю, що це, ну, з одного боку, це така імпотентність європейська, тому що вони не розуміють, що Росія робить свідомо такий Вплив і пропагандистські речі, тому що чим погано взагалі присутність російських видавців на найбільшому книжковому ярмарку? Це, по-перше, легалізує російських видавців, це показує агентам з продажі прав, що можна працювати з російськими видавцями.
Угу.
Ну, ми всі знаємо, наприклад, Джоан Ролінг заборонила, щоб її книжки про Гаррі Поттера друкувалися в Росії. Ще багато відомих письменників проти цього. Але от таким чином Росія легалізує свою присутність на міжнародних майданчиках. І якщо б ми не протестували проти цього, то невідомо, що було би наступного року. Тому що цього року спільними зусиллями з іншими колегами вдалося зробити таким чином, щоб стенд Ексмо був закритий. Тобто вже от після листів і офіційних листів, і запитів МЗС, і наших пікетів, в суботу цей стенд був заклеєний, ну, такими картонними штуками, вже нікого, картонними бордами, нікого вже не було. І це дуже добре.
Ага.
Я надіюсь, що в наступному році вже жодного російського стенду не буде, і ми будемо за цим слідкувати.
Тобто акція все ж таки вдало пройшла.
Так, ну тут багато, багато чинників спрацювало, тобто не тільки видавці, які протестували, а ще й були офіційні запити від МЗС. Тобто це ми всі били в одну точку.
Угу.
Чесно кажучи, я в перший день пішов, купив червону фарбу, але мене відговорили, ну, сказали.
Хотіли намалювати щось у них, да?
Ну так, але повідомили, що якщо ми так зробимо, то це може бути і в'язниця, і...
Угу. Ну, це як хуліганство могли, в принципі, розцінити, я так думаю, чи щось таке.
Ну так, да.
Слухайте, пане Вікторе, а ось ця антиросійська акція спонтанною була, чи ви заздалегідь її спланували з колегами?
Це було спонтанно, коли ми побачили цей стенд, ми вирішили, що щось треба робити. Тому ми вночі підготували оригінал макети плакатів і домовилися з німецькими колегами, які вранці роздрукували плакати. На плакатах було написано «Russia kills children, journalists, writers», Росія вбиває журналістів, дітей, письменників, не місце Росії на франкфуртському ярмарку.
Угу. А хто вас підтримав з колег?
Тобто це спонтанно.
Хто там був з вами?
Ми втрьох стояли на акції, це було видавництво «Фоліо», видавництво «Ранок» і видавництво «Знання». Потім ще доєдналися українські видавці вже з написаними плакатами, теж стояли біля стенду. Я хочу сказати, що Ті працівники ЕКСМО, які були на стенді, ну вони були не те, що перелякані, вони казали, та ми ж не проти війни, ми ж тут за книжкою, ми ж тут за культуру. Ми казали, ну запишіть на камеру, будь ласка, що ви проти війни Росії України. Ну, <laughs> вони не захотіли про це публічно.
Ну, зрозуміло, само собою. А як інші представники інших країн реагували на цю вашу акцію, ініціативу?
Позитивно, з цікавістю реагували, і всі розуміли, що Росія це агресор. Насправді видавці це ж еліта, це інтелектуальна еліта, і всі розуміють і наслідки, і причини, і тут дуже важливо було показати, що не місце стенду російському у Франкфурті, тому що дуже ж багато росіян живе у Німеччині, і раніше вони завжди, завжди приїжджали на такі ярмарки, ну, щоб поспілкуватися зі своїми земляками.
Угу.
І дуже важливо показати, що Росія – це ізгой. І це потрібно, треба доводити, інакше оця повзуча експансія, ну, може...
Ну, інакше вони собі відвоюватимуть місце, що називається, під сонцем в підсвідомості та у свідомості, навіть, я перепрошую, не у підсвідомості, а у свідомості європейців, що часто густо відбувається, що називається, в інших сферах. І, ну, є все-таки частка європейців, не просто громадян, звичайно, що називається, країн, а й представників політичних кіл та культурних, які вважають, що, ну, війна війною, яку конфліктом називають, а от такі культурні відносини чи ще якісь спортивні – це абсолютно інший бік, і це нормально і так далі. От цього, звісно, не повинно просто бути, і здорово, що, бачите, ваша акція так от була настільки успішною. Пане Вікторе, ну і на завершення взагалі про успіх української делегації, якщо можна так казати, чим завершилася ярмарка для вас і ваших колег? Наскільки успішно?
Зрозуміло, що ще багато роботи саме вже після ярмарку, але мені здається, це один з найуспішніших для видавництва «Ранок», тому що у нас було стільки підтверджених контрактів і зустрічі.
Угу.
І до речі, я хочу похвалитися, видавництво «Ранок» отримало золоту нагороду за кращий європейський підручник.
Ох, вітаю, від душі вітаю.
Це дякую, ми от ви майже один з перших про це узнали, ми збираємося завтра про це пресу повідомляти.
Слухайте, клас, а що за підручник, з якого предмету і для яких класів?
Це дуже символічно, що це той підручник, який згорів під
Приліту.
час пожежі на друкарні «Фактор», який друкувався саме там.
Угу.
А ми цей підручник до цього відправляли на конкурс. Конкурс — це Белма, Best Educational Learning Materials Award. Тобто це щось на зразок, ну, Оскара в кіноіндустрії, а цей конкурс — це на зразок для навчальних літератури, для підручників, для навчальних матеріалів.
Угу.
Це оцей конкурс, така ж сама вага. І, чесно кажучи, ми не очікували, ми були включені в короткий перелік,
Список?
короткий список номінантів.
Ага.
Да. І дуже приємно, що об'явили про присудження нагороди. І коли нас запитували, чим наш підручник відрізняється від інших, ну чим він відрізняється, основна ідея цього підручника тим, що він ще заточений на навчання онлайн, тому що до нього є додаткові онлайн-матеріали.
Угу.
І я пояснював, що у нас, на жаль, і в Харкові, і в інших областях багато дітей навчають, не мають спроможності піти до школи через небезпеку. І от через це вдалося зробити такий сучасний підручник.
А як він правильно називається?
А взагалі, німецька мова, авторка Сотнікова,
Ага, це з німецької мови, власне. Може, ви ще і цим їх підкупили?
німецької мови, так.
<laughs>
Ну, я не думаю, тому що <laughs> там таке дуже, дуже серйозне журі з п'яти країн, з п'яти європейських країн, і купа вимог до того, щоб навіть податися, щоб відповідати критеріям.
Я в лапках кажу, звісно, підкупили.
І для нас це, ну, я хочу сказати, це вперше в історії України.
Угу.
Будь-який підручник зайняв і ще отримав золоту медаль.
Ну, найщиріші просто вітання, дійсно.
Тому для нас
Я сподіваюся, для ваших колег також цей ярмарок можна назвати успішним.
так, я бачив, що стільці для переговорів були, столи для переговорів були постійно зайняті. Річ в тому, що у Франкфурті такий дуже жорсткий графік, максимум на переговори відводиться півгодини, тому що дуже, дуже багато зустрічей, і за півгодини треба встигнути все обговорити, те, що ти запланував.
Угу.
Тому будь-якому ярмарку передує така напружена робота, напружена підготовка. Тобто це за 2-3 місяці вже починається підготовка, щоб попереднє щось попередні риси, попередні пункти узгодити для угод, щоб уже там якісь нюанси, те, що дистанційно не можемо доточити, вже підписати.
Угу.
І багато, багато я знаю, що було угод і про продаж прав, і про купівлю прав, і це дуже класно. Ну, наприклад, одна з подій була присвячена перекладам українських книжок на німецьку. Цього року вже перекладено більше 20 назв українських книжок на німецьку мову, в тому числі і загиблої письменниці, журналістки Вікторії Амеліної, Царство Небесне, і слава Богу, що після неї залишилися книжки, і ну, не дай Бог стати такою відомою після.
Ох, здорово як. Угу. Звісно, звісно, звісно. Ну що ж, я ще раз вітаю вас з колегами і, користуючись нагодою, пане Вікторе, я запрошую, коли ви будете у Харкові, коли повернетеся, завітати в студію, показати, бо є вже така можливість. Ми наші програми, в тому числі і цю, з вами викладаємо на YouTube-канал, наш YouTube-канал «Радіо Накипіло», показати оцей підручник з німецької мови, який отримав золоту медаль, який визнаний найкращим європейським підручником, а це, ну, це дорого варто, що називається, розповісти про інші підручники. Тобто заходьте, звісно, будемо раді вас бачити. Я щиро дякую вам за те, що приділили час, і я дякую всім нашим слухачам, глядачам, всім, хто дивиться і слухає. Не забувайте, будь ласка, не тільки слухати, а й дивитися на нашому YouTube-каналі всі наші програми, прямі етери. Ставте обов'язково вподобайки, тисніть на дзвіночок, як то кажуть, підписуйтесь. Я з вами прощаюся, почуємося. Слава Україні!